Всім привітики, любі друзі! І сьогодні я вам розкажу про шикарну біодобавочку, це L-карнітин. Ось отак вона виглядає. Отакі там продовгуваті таблеточки, зараз вам покажу. Ось так вони виглядають, ці таблеточки. В одній таблетці 500 мг. Ну, це, звичайно, 500 для того, хто займається фітнесом, хто займається бодібілдингом або хоче накачати суху масу м'яз, йому треба їх споживати 6, допустимо 3 грами. Я її п'ю не на постійній основі, так як не завжди рухаюсь. Випиваю, коли йду на заняття зумбою, або коли я йду навколо озера Чехи. Тоді я випиваю одну таблеточку. Ну, я вважаю, це нормально, коли проходишся, і теж це рух. Я навіть десь чула, що той же ж самий рух, просто ходьба, це дає великий результат. Навіть в деяких випадках більше, ніж біг. Ось так. Тому завжди, от, якщо не забуваю, п'ю цю таблеточку. Таблетка ця є кофактором. Що таке кофактор? Це фермент, який закінчує якраз таки процеси у клітині, а саме виведення токсинів. Тому після цієї таблетки набагато краще відчуває себе організм. Ось так. Рекомендую, замовляйте у мене.